Непристойна акватика, яка натхненна зустрічю моря та неба на заході сонця. Ще один аромат в морській колекції Lorenzo Pazzaglia, який є доповненням легендарної лінійки Black Sea. Але якщо у Black Sea це більше морська акватика з темним вайбом та легкою задимленістю, то у Keks Sea ми отримуємо ту саму акватику, але з більшою цитровістю та фруктовістю. Назва Keks Sea символізує поєднання тілесного та природнього, де пристрасть та морська свіжість в даному випадку зливаються в єдне ціле. Це аромат про інтимні моменти на узбережжі, де м'ята та бергамот будуть танцювати босоніж на пляжі, омиваному озоном та миртом, а кохання на ліжку з білих квітів стає просто музою життя. Ну і в даному випадку опис, який ви почули, це натхнення кожного парфумера перед створенням аромату, який надихає його на моменти, які були тісно пов'язані в його житті зі створенням даного аромату. Але в даному випадку відкриття самого аромату дарує нам неймовірно красиву акватичність абсенту, яка поєднана з легкою м'ятою, прохолодність відчутна з самими цитрусами і фруктовість, вона не свіжа, але вже така простояна протягом пару днів. В загальному, крім акватичності, ви відчуєте легку цитровість, яка має якусь свою таку заворожуючу дію. Неймовірно красива композиція, яка більше підійде або на вечірні прогулянки, або на час, який ви будете проводити разом. Тому підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра.